Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, твоя родова система. На що прямо зараз тобі треба звернути увагу і прокачати? Ну, дивіться, я б сказала, згадайте, будь ласочка, якусь мрію, котра у вас не здійснилася з вашого дитинства, да? Виповніть її, і тоді ви зможете з того почати відновлювати свій зв'язок зі своєю внутрішньою дитинкою. І то дуже позитивно буде впливати на все ваше доросле життя. Ваш род благословляє вас йти по шляху свого предназначення. Мабуть, так, вибачте, не пам'ятаю, як перевести слово предназначення. Слухайте своє серце та реалізуйте те, чого просить ваша душа. Ваша душа – це і є ваш внутрішня дитинка, да, котра чекає, коли ж ви на неї звернете увагу.